Останні новини про спробу державного заколоту в Туреччині в спеціальному випуску «Событий» в студії Олена Кот. 200 загиблих, серед них половина заколотники, більше ніж 1000 поранених. У Туреччині відбулась спроба державного перевороту. Напередодні вночі група військових намагалася захопити владу в країні, атакували будівлю парламенту та генштабу. На вулиці виїхала військова техніка, втім спроба бунтівників провалилася. Законній владі вдалося взяти ситуацію під контроль. Повстанці масово складають зброю, уже 1500 затриманих. Зараз у Стамбулі стрілянини немає, але люди не розходяться. На головній площі міста вони чекають на заяву президента Ердогана, яка має пролунати за годину. Хроніка буремної ночі. Яни Лук'янець.
На вулицях Анкари танки, вздовж дороги стоять люди в камуфляжній формі. Військові блокують міст через Босфор у Стамбулі, перекривають роботу міжнародного аеропорту імені Кемаля Ататюрка. Трансляцію перепинає державне телебачення та CNN Türk. Президент Ердоган заявляє, що в країні спроба військового державного перевороту.
Це повстання. Я хочу заявити, що заколотникам доведеться заплатити високу ціну за зраду батьківщині.
Військові захопили генштаб і вимагали змінити конституцію країни. Наполягали на тому, що чинне керівництво держави проїла корупція.
Türlü tedbir alınmış ve
Мирна рада якомога швидше забезпечить підготовку нової конституції, яка охопить усі верстви, без дискримінації за релігією, мовою чи расою.
Президент Ердоган закликав людей вийти на вулиці країни і підтримати чинну владу. І народ вийшов. Заколотники почали стріляти в мирний натовп. Від куль, гранат та танків в Анкарі та Стамбулі загинули майже 200 людей. Серед них половина повстанців. Постріли лунали й у туристичних регіонах Кемері та Мармарисі. Українці, що повернулися з відпочинку, кажуть, було лячно. Але тривав заколот недовго. За 5 годин повстання придушили. Заарештовано понад 1500 бунтівників. Від посад усунуто деяких генералів. Літаки, що атакували урядові будівлі, збили. Прибічники Ердогана певні, натхненником державного перевороту став Фетхуллах Гюлен, колишній лідер мусульманської громади. 3 роки тому він чинив корупційний скандал і викрив хабарників в оточенні Ердогана, тоді ще прем'єра. Сам проповідник заявив, що до заколоту не причетний. Водночас деякі турецькі ЗМІ пишуть, заколот був кривавою піар-акцією самого президента. Мовляв, Ердоган у такий спосіб хоче закріпити за собою одноосібну владу. Яна Лук'янець, Анастасія Асєєва, События, канал «Украина».
Світові політики підтримали офіційну владу Туреччини і закликали спинити кровопролиття. Про міжнародну реакцію на нічні події в Анкарі та Стамбулі дізнаємось у кореспондента «Событий» Віри Свердлик. Вона на прямому зв'язку з Брюсселя. Віро, як прокоментували спробу перевороту західні політики?
Олено, на події в Туреччині першими відреагували країни-сусідки. Грузія та Іран майже вмить закрили свої кордони. Тим часом більшість міністрів закордонних справ з усього світу закликали своїх громадян не їхати до Туреччини, а тих, хто вже на місці, попросили не виходити з домівок і звертатися до посольств. Тим часом офіційну позицію ЄС висловив президент Європейської ради Дональд Туск.
Turkey is a key partner for the European Union.
ЄС цілковито підтримує демократично обраний уряд. Ми закликаємо до якнайшвидшого відновлення конституційного ладу в Туреччині.
The EU fully supports the democratically elected government, the institutions of the country,
Від того, як вдасться владнати цю ситуацію, залежатиме не лише майбутнє країни, а й усього регіону.
and the rule of law.
І, звісно, взаємини між Анкарою та ЄС.
We call for a swift return to Turkey's constitutional order.
Проте дуже зарано говорити про наслідки, надто про якісь політичні побічні ефекти цієї події.
We continue to follow closely the developments.
Підтримку офіційній владі Туреччини також висловили Росія, Литва та Німеччина. Ось Сполучені Штати свою політичну позицію поки що не озвучили, однак закликали зробити усе можливе, аби захистити місцеве населення і припинити кровопролиття. Олено.
Дякую, Віра Свердлик, про міжнародну реакцію на події у Туреччині. Посилити контроль у аеропортах і на південних кордонах України наказав президент Петро Порошенко у зв'язку зі спробою державного перевороту в Туреччині. Він занепокоєний ситуацією в Стамбулі та Анкарі і підтримує нинішнього лідера Туреччини Таїпа Ердогана. Про це Порошенко написав у Фейсбуці.
Занепокоєний вкрай небезпечним розвитком подій в дружній Туреччині. Базові принципи демократії мають поважатися. Україна підтримує демократично обраного президента та уряд Турецької Республіки.
Вітчизняне МЗС закликає українців поки не їхати до Туреччини, а тих, хто зараз там, не брати участі в жодних масових заходах. Звернення про допомогу приймають гарячі лінії посольств. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Між тим, Стамбульський аеропорт відновив свою роботу. Втім, рейси з України до головного аеропорту Туреччини поки скасовані. Пасажири міняють квитки. У Борисполі працює кореспондент «Событий» Олексій Фалін. Годину тому там приземлився літак з Анталії. Олексію, що розповідають люди, які повернулися з Туреччини?
Олена, люди, які повернулися з Туреччини, цілком задоволені своєю відпусткою, своїм відпочинком. Кажуть, вони б і не помітили, що в країні відбулись якісь події, заколот, якби не соціальні мережі, якби не новини у ЗМІ. Хоча певні незручності і певний безлад вони все ж таки на собі відчули.
Все спокойно, все отлично, не бойтесь. Маленькие задержки рейсов только из-за того, что просто Стамбул не принимал борт, и они садились там.
Вы знаете, все там спокойно, аэропорт работает в полном режиме. Единственное, что задерживают рейсы часа на два, два с половиной. Вот. А так все спокойно.
У Борисполі наразі всі рейси до Стамбулу скасовані. Люди у великих чергах по кілька годин намагаються обміняти квитки. Втім, всі рейси до курортних міст відправляються майже вчасно. Хоча є інформація, що кілька рейсів затримали. Ми поспілкувалися з людьми, які збираються на відпочинок до Туреччини, і вони кажуть, що через події, тамтешні події, вони не збираються міняти свої плани.
Собирались через Турцию лететь на Мальту на отдых. Но вот получилось, что ждем. Отменили рейс, может, через Германию или какой-то другой предложат.
Я лечу отдыхать в Турцию транзитом через Стамбул. Ничего не боюсь, как планировала, уже подмониторила, телевизор выключила, интернет открыла, все прочитала, посмотрела, что конфликт уже почти уже завершили.
І от нещодавно стало відомо, що головний аеропорт Туреччини імені Ататюрка відновив свою роботу. Отже, ми зараз чекаємо, як це позначиться на рейсах в Україну і з України. Олена.
Дякую, Олексій Фалін з Борисполя. Рейси з України до Стамбула скасовані. События стежать за розвитком подій. Оновлена інформація вже у випуску о 15-й. До зустрічі.